Це кадри роботи воїнів 6-го полку сил спеціальних операцій «Рейнджер». Вони зачищають бліндажі російських військових на Курському напрямку. В результаті такого рейду на позиції окупантів наші захопили трофейну зброю та спецзасоби. Операція наших сил у визначених районах Курської області продовжується. Про це заявив президент України Володимир Зеленський.
Українська сторона має присутність на території Курської області, що оточення українських військових є брехнею Путіна, оточення українських військових на території Курської області немає. А ось що це за сигнали, ті, які були від російської сторони, я поділився, я і з вами ділюсь, це не є секрет. Я вважаю, що якраз російська сторона хоче оточити українських військових в тому ж напрямку, але на території України.
Наші воїни здійснили на Курському напрямку перегрупування. За словами головнокомандувача ЗСУ, вони відійшли на більш вигідні рубежі оборони і далі виконують завдання.
Суджа.
На підступах до Суджі, за повідомленням Генштабу, тривають бої. Це кадри з ворожих телеграм-каналів. Російські війська практично зрівняли місто із землею. І це кардинально відрізняється від того, яким було місто, коли туди зайшли наші воїни. За словами президента, російська армія накопичує сили, щоб завдати удару по Сумській області. Зеленський наголошує, плани Росії зрозумілі, тому сили оборони будуть протидіяти їм. У Державній прикордонній службі України кажуть, російські загарбники малими штурмовими групами намагаються заходити на територію Сумської області в напрямку Новенького та Журавки.
Техніку, броньовану техніку, колони техніки на цих напрямках ворог, особливо по напрямку населеного пункту Новеньке, використовувати не може, бо місцевість несприятлива для цього. Тому, власне, тактика таких малих штурмових груп, таких м'ясних штурмів у ворога продовжується. Ворог поки не може досягти ніяких цілей щодо закріплення на цій території, бо ми розуміємо його прагнення по нашій території більше оточити сили оборони, які знаходяться в Курській області.
Це кадри ураження окупантів в Басівці на Сумщині від воїнів Сил оборони. Як зазначають аналітики Діпстейту, важкість ситуації у тому, що противник накопичив доволі велику кількість піхоти і постійно пускає її в утилізацію. На Краматорському напрямку у Генштабі фіксують боєзіткнення поблизу населених пунктів Курдюмівка, Ступочки та Часів Яр.
Піхота противника намагається просочуватись для накопичення та нових атак в Часовому Яру.
Впродовж тижня пілоти FPV буквально просто винищували окупантів. Для них дорога в Часів Яр – це дорога до пекла, фактично. Ну і так у нас кожного дня.
Російська армія не може захопити Часів Яр вже близько року, тому намагається обійти місто з півночі. Противник застосовує змішану тактику.
Він тисне з усіх боків і з усього наявного фактичного озброєння. І ці малі піхотні групи, там через день фактично змінюються штурмами на бронетехніці.
Вуличні бої у місті Часів Яр – це вже багатомісячна реальність для ЗСУ.
Бої нині тривають саме в міській забудові Часового Яру. Противник намагається пересуватися попід будинки, ховається в будинках. Є випадки, коли один будинок ділять між собою воїни Сил оборони, воїни 24-ї бригади і противника. І є випадки, коли противник, аби завдати удару по нашим воїнам, знищує свої позиції в тому ж самому будинку, фактично складає будинки. Каби кожного дня, авіація надактивна зараз противника.
ЗСУ продовжують контратаки на Покровському напрямку і просуваються в районі Шевченкового та Удачного. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни. Наші воїни відкинули ворога від траси Покровськ-Костянтинівка, яку окупанти хотіли взяти під контроль. Попри це, вороги продовжують штурми.
Ворог не зупиняє свої наміри в плані просування в напрямку населеного пункту Покровськ. Значить, наносяться дуже важкі і непоправні обстріли по вогневим позиціям в смузі відповідальності бригади.
Оператори дронів 68-ї єгерської бригади знищують ворожу техніку щоденно і цим руйнують плани окупантів.
Наш підрозділ Шершні Довбуша та розвідувальної роти. Кожен день практично є ураження техніки, як легко броньованої, так і, скажімо, артилерійських установок, не тільки живої сили. Це правда. Тому, скоріше всього, поки що вони на такий похідний марш, то на штурм колоною не йдуть, це контролюється. Але це не заважає їм спішувати піхоту за 10 кілометрів, і вони цих 10 кілометрів, там 10-8 долають пішочком, і все рівно намагаються проходити на наші бойові порядки. Це накопичення перед кимось масованим штурмом.
Російська окупаційна армія активізувала свої дії і на Південному фронті, збільшивши кількість ударів та штурмів українських позицій в Херсонській та Запорізькій областях. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Заплакана у теплому халаті та ковдрі, ось так відночі сидить навпроти своєї зруйнованої оселі херсонка Валентина. Ці речі єдине, що залишилось у жінки після вчорашнього російського авіаудару. У її будинок влучила керована авіабомба. Син Валентини Сергій загинув миттєво. Його тіло рятувальники діставали з-під завалів.
Як мені жить дальше, Господи, за що ти мене наказав? І ти мій синочечок, Боже мій, яка смерть.
Валентина ж ночувала у квартирі молодшого сина. Щойно почула вибух, стала дзвонити Сергію. Та були лише довгі гудки.
Телефон гудів, ну він не брав трубку, я без кінця дзвонила. Я позвонила сусідці ось у Вікі. Вона каже: "Тетя Валя, ваш дом горить". У нього зуб болів, він, видно, ліг у грівів і заснув. І не чув навіть каби, де він сховався.
Влучання авіабомби в сусідній будинок зі свого тепер вщент розтрощеного вікна побачила пані Олена.
Лежала на дивані під стінкою, стінку спасла. Стекло в мене вилетіло. І коли я визивала вже пожарку, бо горіло, я поняла, що там Сереженька.
Це був вже другий авіаудар по Херсону за добу. Напередодні по центральному району міста близько 9 вечора росіяни випустили одразу дві керовані авіабомби. Потрощено щонайменше 10 будинків. Комунальники та волонтери безперервно працюють на місці влучань.
Вже третій день поспіль вони попадають по житловим будинкам, приватним оселям, де люди проживають, і реально дуже велике пошкодження.
За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, внаслідок цього авіаудару поранено щонайменше 10 людей. Серед них дитина. Ще один чоловік загинув. Вибухи у Херсоні не вщухають і протягом дня. Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Евакуюються зараз жителі прифронтових громад Дніпропетровщини. Тамтешні села межують з Донеччиною і через майже безперервні російські обстріли кабами близько 64% місцевих звідти уже виїхали.
Зараз йдеться про добровільну евакуацію, бо навіть для родини з дітьми примусу поки немає. Чому зголосилася на переїзд мама із чотирма дітьми з Новопавлівки, вона розказала нашій Софії Москаленко.
Вона востаннє провертає ключ у замку і на мить зупиняється поруч з дверима, мовчки прощається з домом.
У нас тут тільки гарні спогади.
А тоді бере наймолодшу донечку на руки і прямує до автівки гуманітарної місії. Наостанок кидає погляд на будинок, в якому провела останні 11 років. Ольга не може стримати сліз. Село Новопавлівка, у якій мешкає родина, стоїть фактично на межі з Донеччиною. Через наближення фронту сюди стали долітати каби. І така ситуація тут останні 3 місяці.
Прильоти ми чуємо кожен божий день. То ракети, каби сьогодні, а жити тут. Ми сподівалися, що буде краще, але стає все гірше і гірше. Поки є можливість, виїжджаємо, поки не сильно бомблять.
Виїжджати наважилася заради дітей. У Ольги їх четверо. Наймолодшому сину Ярославу 4 рочки, а доньці Марійці лише рік.
Окрім них, у мене нікого немає.
Після найгучніших ударів заспокоювати малечу мамі допомагала старша донька Ілона.
Ми їх чуємо, і буває вночі малі прокидаються. Вони встають, плачуть, і дуже складно їх заспокоїти.
Росіяни зруйнували кабами школу, у якій навчалися дівчата. Поцілили і по амбулаторії, тож до лікаря родині доводиться їздити у сусіднє Межове. У самій Новопавлівці закрилася половина магазинів.
Вот это наша почта.
Оце наша пошта, вона не працює на виїзді зараз. Навіть оцей магазин був потрощений.
Магазин тоже был потрощенный.
Дорогою старші з дівчат Ілона та Саша, аби відволіктися, співають українські пісні.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Автівка гуманітарної місії зупиняється у Павлограді. Тут від вересня працює транзитний центр для переселенців. Ольга оформлює виплати, а після обідає разом з дітьми. У цьому центрі люди можуть відновити документи, поїсти та переночувати. Найбільше нині переселенців саме з Донеччини.
Поки грузилися, були обстріли. Сумки збирали, діточок. Там таке творилося. По місту їдеш – порожньо. Все розбито практично.
Гуманітарна місія доправила Ольгу з дітьми до Дніпра. Уже в неділю вони поїдуть на Закарпаття. Там на них чекають кімнати.
Сучасна кухня з санвузлами, постілі, кроваті, ну все є для того, щоб родина і дітки жили у спокої, щоб вони могли відвідувати садочок і школу.
7 березня, згідно з указом президента, у Новопавлівці була створена військова адміністрація. Попри посилення обстрілів, примусову евакуацію у районі ще не оголосили.
Нам відомо, що близько 80% людей з цього населеного пункту вже поїхали. Дуже високий рівень небезпеки, багато руйнувань. Ми спілкувалися з владою, близько 60 дітей в цьому населеному пункту ще залишається.
В обласній військовій адміністрації повідомили, проєкт розпорядження про примусову евакуацію підготовлений. Нині на етапі погодження і перевірки. Загалом з найбільш обстрілюваних громад Синельниківського району евакуювали майже 2800 жителів. Це 64% населення. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.